У Харкові поступово повертають маршрути міського громадського транспорту, які припинили свою роботу у зв'язку з повномасштабним вторгненням, та запроваджують нові лінії курсування автобусів та тролейбусів. Так, на засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради було ухвалено низку рішень стосовно транспортної мережі міста.
Засідання, про що хтось із вас буде мати. Третє питання другого блоку про встановлення фізичних моніторинг на здійснення підрахунку голосів під час проведення засідання виконавчого комітету Гетьмана Анатолія Константина Павловича, члена виконавчого комітету.
Як зазначив харківський міський голова, така робота ведеться з метою впорядкування роботи міського наземного пасажирського транспорту загального користування на період воєнного стану.
Нема заперечень? Нема, дякую. Зміни стосуються покращення транспортного обслуговування мешканців районів Алексіївка, Павлове Поле та центральної частини міста. А саме буде введений 40-й тролейбусний маршрут, розворотне коло проспект Перемоги, розворотне коло Центральний парк продовжується до Майдану Конституції. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Також для поліпшення обслуговування мешканців мікрорайонів ХТЗ, Східний та Рогань, а також для оптимізації роботи рухомого складу у цих районах у зв'язку з руйнуванням підстанції Лосеве та як наслідок відсутністю подачі напруги на тягові підстанції міського електричного транспорту ухвалили рішення щодо забезпечення на тролейбусному маршруті номер 7 від Східне до 12 квітня роботу 4 одиниць тролейбусів з автономною ходою. Також буде додано один тролейбус з автономною ходою на тролейбусний маршрут номер 45 від 12 квітня до Роганське. Таким чином, маршрут будуть обслуговувати 3 одиниці тролейбусів з автономною ходою, а за умови готовності комунальних транспортних підприємств в місті відкриють тимчасовий автобусний маршрут номер 53, який курсуватиме від зупинки вулиця 12 квітня до 759-го мікрорайону. Такі вулиці, як Роганська, Плиткова, Луї Пастера, Зубарєва. Курсуватимуть цим маршрутом 4 автобуси великої місткості. Харківський міський голова також додав, що про дату запровадження вказаних змін і початок роботи автобусного маршруту номер 53 буде окремо та завчасно повідомлено. Цього ж дня виконавчий комітет Харківської міської ради затвердив перелік потенційно небезпечних об'єктів, які підлягають демонтажу внаслідок ворожих обстрілів. Так, знесенню підлягає багатоповерхівка на Майдані Героїв Небесної Сотні 7. Будівля пошкоджена більше ніж на 80% і може обвалитися будь-якої миті.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Євген Клочко, Харків новини.